Вітаю! Пропоную розглянути м'ясорубку Bosch модель MFW2517W. Тож давайте розпакуємо її. Не дивлячись на компактність та маленький розмір м'ясорубки, вона достатньо потужна. Номінальна потужність 350 Вт, максимальна потужність 1,5 кВт, а продуктивність на хвилину 1,7 кг. Також м'ясорубка має прогумовані ніжки для стійкості під час роботи. До комплекту м'ясорубки входить шнековий соковитискач для плодів та ягід. Він допоможе вичавити сік з таких продуктів, як, наприклад, помідор, полуниця, смородина чи виноград. Насадка шатківниця з трьома барабанами. Барабан для подрібнення ідеально підходить для страв з картоплі, наприклад, запіканка або ж деруни. Барабан терка. За допомогою нього можна натерти буряк, моркву, сир або ж інші продукти. Барабан для шаткування або ж нарізки скибочками. Штовхач. Насадка для ковбасок та два диски на 3,8 мм та 8 мм. Піддон для наповнення та інструкція українською мовою. Ніж м'ясорубки має п'ятий розмір та шнек із муфтою-запобіжником, яка в разі перенавантаження захистить мотор м'ясорубки. Вона дуже легко змінюється. До речі, соковитискач має два змінних металевих фільтра, від вибору яких залежатиме, скільки м'якоті міститиме ваш сік. Усі насадки м'ясорубки дуже легко розбираються для того, щоб було зручно доглядати за ними.
Тож перевага цієї моделі – це універсальність та компактність. Вона не займе багато місця на вашій кухні, але виконає безліч процесів. Якщо відеоогляд був для тебе корисний та цікавий, постав цьому відео лайк.